Граємо в кульки, майже всі вже лопнули. Так. Я тут зустріла друзів, які будуть приходити.
Нові знайомства, спілкування, ігри. Діти, які прийшли до простору, діляться враженнями. Надія привела сюди свого 11-річного сина Дмитра.
Я задоволена, бо може він уже тут трохи адаптується, налагодить спілкування з дітьми, бо весь час онлайн, то не є дуже добре. На нашій вулиці, на жаль, нікого окрім нас немає. Я хочу, щоб він попрацював психологом, бо самі, ну, як дитина, я розумію, що сторонньому третій особі він може більше розповісти, ніж мені. Дуже дякую, тому що зараз є така можливість поруч з будинком, не треба нікуди їхати.
2,5 роки наші діти не ходять до школи, в них нічого немає. Тому вони дуже чекали цього. І ми дуже раді, і батьки раді. Бачите, ну, дітей ведуть. Хоч трошечки якось боїмося, але надіємось на найкраще. Хочемо, щоб у наших діток пішов якийсь розвиток, щоб вони почали хоча б соціально, ну, спілкуватися між собою.
Ініціатором створення дитячого простору стала благодійна організація «Карітас Херсон», говорить її очільник Ігор Макар.
Три вікові групи, як я не помиляюся, по 16 чоловік у кожній віковій групі. У нас була попередня реєстрація, тому що ми працюємо, реєструємо, хто буде відвідувати, подавати свої показники, але з інших сіл, якщо батьки будуть їх довозити.
Очі не зачиняємо. Розсміши його. Що? Ти можеш казати, що хочеш, тільки руками не чіпай, да?
У просторі працюють два дитячих психолога.
І ми домовилися з батьками, що вони будуть підходити, нам казати. І ми, коли проводимо групові заходи, це тренінги, ігри, психологічні ігри. Якщо ми щось побачили, ми кажемо батькам. Психолог працює індивідуально і групові заходи, працює індивідуально з дітьми, з батьками, бувають окремо, буває разом.
Також з дітьми працюватимуть соціальний педагог та аніматор.
Фахівець один – це аніматор. У нього дуже багато таких напрямків. Він буде і активні ігри влаштовувати, у нас буде і кулінарія, і уроки по самообороні, і рукопашний бій, навчання діток таких, як і постарші категорії. Соціальний педагог буде працювати з дітками. Це неформальне навчання. Вона буде займатися таким, ну, як усвідомлення, да, в світі, безпека, якийсь перегляд фільмів і загальні такі малювання, картинки, там всяке таке.
Саме це приміщення – це є укриття для наших діток.
Стіни дуже товсті, є багато світла. Ми працюємо як при світлі, при генераторі. У нас є альтернативні джерела енергії. Зараз з війною, на жаль, ці емоції в нас трошечки, ми в такий негатив, в хвилювання. Потрібно якось людей з цього трошечки піднімати, тому ми відкрилися тут саме для того, щоб люди раділи.
Отримати послуги у кризовому центрі, який працює на базі простору, зможуть і дорослі, говорить Ігор Макар.
У нас є тут кризовий центр, буде в середу відкриття, де буде працювати юрист, адвокат, кейс-менеджер, кризовий менеджер і дорослий психолог. Тому батьки так само можуть скористатися з кризового центру для того, щоб отримати послуги, які вони потребують.
Олена Сумська, Владислав Купрієв, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.